Слава Ісусу Христу, дорогі підписники мої та гості каналу, всіх вас благословляю на пізнання розумної істини Божої во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І тема сьогоднішнього відео така: Рухаєшся почуттями і не стежиш за словами, то ти на території диявола. Що Ісус Христос в Євангелії від Матвія в 12 главі з 35 по 37 вірш сказав, що добра людина із доброго скарбу виносить добре, а зла людина із злого скарбу виносить зле. Кажу ж вам, що за всяке пусте слово, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь у день суду, бо від своїх слів виправдаєшся і від слів своїх осудишся. Будьте уважні, тому що слова, якісь там почуття, припущення просто в простій розмові можуть потім перетворюватися на наклеп і на брехню, поширюватися і неправильно впливати на чиїсь душі чи на чиїсь уми. Господи, каже, нам треба дати звіт за кожне слово. Наприклад, що робити релігійні діячі-фарисеї поширювали, говорили про Ісуса, що в нього біси, хоча насправді вони самі були одержимі і виконували похоті диявола. Тому сьогодні таким чином нам потрібно визначати, хто сьогодні виконує волю Божу, а хто сьогодні, розуміючи цього чи не розуміючи, знаходиться і потрапив у фарисейську закваску <clears throat> і виконує волю диявола. Тому благословляємо вас і запрошуємо вас підписатися на телеграм-канал Салтаненка, щоб пізнавати Господа і дізнатися про волю Божу, а також пропонуємо вам щоденне спілкування, хліб духовний та молитву. Напишіть мені в соціальних мережах Facebook, Instagram, Viber, Telegram. Хай Господь вас оберігає на всіх життєвих шляхах ваших. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.